Хей! З вами Kate from U S A, та сьогодні ми поговоримо про п'ять найчастіших питань щодо переїздів в інший штат, якщо ви приїхали в США по програмі Uniting for Ukraine. Ну і звісно, я розповім, в який штат переїхала і що я встигла зробити тут за тиждень. Перед тим, як почати, я хочу подякувати всім тим, хто підписався. Вас вже більше тисячі підписників. Це дуже надихає та мотивує мене. А всім тим, хто зараз дивиться це відео і не підписаний, швиденько виправляйтеся, натискайте підписатися та ставте дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео про адаптацію в США. Цікаво? Поїхали! Перше питання. Чи можу я одразу їхати в потрібний мені штат, якщо мій спонсор проживає в іншому? І відповідь так, ви можете летіти через інший аеропорт або влітати в інший штат. Це, до речі, якраз і мій випадок, тому що мій спонсор жив в одному штаті, а я перетинала кордон в іншому і проживала там, до речі, півтора місяця. У офіцера жодних питань не було, і я одразу казала актуальну адресу, де я буду проживати. Друге питання. Якщо я вже прилетів і живу у спонсора, чи можу я переїжджати в інший штат? Так, ви можете це робити. Єдине, я би звернула увагу на адресу, яку ви вказуєте при заповненні документів. Тому що якщо ми згадаємо ось це моє відео, що мене бісить в США, то вони направляють всі документи, ваші картки на бенефіти, виписку по картковому рахунку на пошту звичайним паперовим листом. Тому, якщо ви збираєтеся переїжджати і ви точно знаєте, що ви будете це робити, або одразу вказуйте вашу актуальну адресу, особливо в вашому особистому кабінеті U S C I S, або згадуйте усі місця, де ви вказували, і змінюйте її. До речі, в моєму банку Bank of America я могла змінити свою адресу одразу в додатку, і мені не потрібно було приходити в банк. Але ви можете спитати, чому це важливо? Ну, хай надходять листи та лежать собі, потім колись заберете. Лист від державних установ або виписка з банку може служити підтвердженням вашої адреси проживання. І цей лист підтвердження ви можете використати, наприклад, якщо ви отримуєте права і підтверджуєте свою адресу. Ви можете доповнити мене в коментарях, де ще може знадобитися цей лист підтвердження, або у вас вже був такий випадок, що він вам був потрібен. Ну і третє питання, як мені змінити адресу в моєму особистому кабінеті U S C I S, якщо я переїхав? Давайте з цим розбиратися. Потрібно зайти на сайті U S C I S в ваш особистий кабінет і потім натиснути в графі «Мій аккаунт» на ваш профіль. Після того обрати одразу на початку А Р одинадцять і натиснути «Файл онлайн».
Натискаємо "Продовжити", Continue. І перше питання стосується того, чи є у вас ще якісь додаткові справи міграційного характеру. Якщо так, обираємо так, якщо ні, то ні. Тут далі вже просто ви вписуєте ваше ім'я, потім прізвище, дату народження. Пам'ятаємо, що вони вказують спочатку місяць, потім день, потім рік. Вказуєте Alien Number, але він тут опціонально. Що стосовно того, де його можна знайти, його можна побачити на всіх листах, які вам направляються від U S C I S, але він може називатися по-різному. Він починається з букви A і далі вже цифри, і може називатися або U S C I S Number, Alien Registration Number, або Alien Number. Тому перевіряйте на листах, він там вказаний. Тут ви відмічаєте поле, якщо ви служите в армії в США, але це точно не для нас. Громадянство. Ви вибираєте громадянство вашої країни, це перше поле. Де воно, наша рідна ненька Україна? І вибирайте ваш статус в США. У нас зараз це інший, і тут ви можете вписати гуманітарний пароль на англійській. Якщо не знаєте, як вписувати, переведіть в перекладачі. Вписуєте вашу стару адресу, де ви проживали, і змінюєте її на нову. Тут вказуєте назву вулиці, апартаменти, якщо вони у вас були, місто, штат, zip-код, і все це змінюєте. Якщо адреса, на яку ви хочете, щоб вам надходили листи, відрізняється від тієї адреси, яку ви тільки що заповнили, то ось тут в Mailing Address ви також вказуєте нову адресу. У цьому пункті вам потрібно вказати ту адресу, на яку ви хотіли би, щоб вам надходили листи. Якщо вона співпадає з новою адресою, ви вибираєте перший пункт і заповнюєте, знову ж таки, повторно вашу нову адресу. Якщо вона відрізняється, вибираєте другий пункт і заповнюєте ще третю адресу, <laughs> на яку ви хотіли отримувати листи. Але, знову ж таки, це опціонально, якщо вона така сама, ви можете тут нічого не обирати. Можете додати для себе інформування на імейл. І в цьому полі вас питають, хто саме заповнював цю анкету. Якщо ви самостійно, то обирайте перший пункт. Якщо хтось вам допомагав, батьки або перекладач, то вибирайте другий пункт і заповнюєте всю інформацію, що стосовно цієї людини, яка вам допомагала. Тут вводите капчу, обирайте галочку, що ви використовуєте свою електронний підпис, і нажимаєте Submit. Вітаю, ви змінили вашу адресу.
Четверте важливе питання, чи маю я переоформлювати страхування та бенефіти, якщо я переїжджаю в інший штат? При відповіді я спираюсь лише на свій особистий досвід. Ви, звісно, можете робити так, як вам зручно. І я вважаю, що краще переоформити, тому що в моєму випадку перший центр, до якого я звернулася для того, щоб продовжити вивчення англійської мови, вони попросили мене підтвердити мій дохід. А таким підтвердженням якраз і є лист про оформлення бенефітів. При цьому лист оформлення бенефітів з іншого штату їм не підійшов. Тому мені доведеться оформлювати, ну і я вам розповім, як швидко це було в іншому штаті і чи отримала я їх. Тут я також хотіла би зробити важливе зауваження. В цьому центрі, де я хочу продовжити вивчати мову, в мене перший раз запросили довідку щодо щеплення про кір. І вона, звісно, мала бути переведена на англійську мову. Це стосовно всіх тих питань, які мені пишуть, а чи потрібно мені ці довідки, а чи потрібно мені їх перекладати. Так, інформація щодо щеплень потрібна в США, і так, ці довідки потрібно перекладати завчасно. Якщо ви тільки збираєтеся летіти по програмі Uniting for Ukraine, я залишаю тут відео, що стосовно необхідних документів, і це відео допоможе вам підготуватися. Але якщо все ж таки не переоформлювати бенефіти, чи будуть вони працювати? Давайте знову ж таки поговоримо про мій особистий досвід і що з того, що в мене вже оформлено, воно працює в іншому штаті. Якщо ми говоримо про фудстемпи, це ті гроші, які ви можете використовувати в магазинах, то так, в іншому штаті все пройшло і я змогла оплатити в магазині. Якщо ми говоримо про кеш, так, я змогла зняти гроші, все працює. Що стосовно страхування, слава Богу, я не встигла перевірити, але я думаю, що все-таки страхування оформлюється саме суто на штат, і тому в іншому штаті воно не буде працювати. І якщо цей пункт важливий для вас, або у вас є діти, то тут би я дуже рекомендувала переоформлювати весь пакет бенефітів. Давайте зробимо один такий загальний висновок. Якщо ви збираєтесь ненадовго в інший штат до друзів, до знайомих, то вам не потрібно переоформлювати бенефіти. Якщо ви повністю збираєтесь переїхати і продовжувати жити в іншому штаті, то так, вам краще переоформити бенефіти. І дуже важливо, будь ласка, не оформлюйте бенефіти в двох штатах одночасно. Я насправді не знаю, чим це може закінчитися, але я не думаю, що закінчиться чимось дуже гарно. І п'яте, найважливіше питання в цьому відео. Катя, в який штат ти все ж таки переїхала? Звісно, ви ж, мабуть, тільки й чекали відповіді на це питання. До речі, в попередньому відео, де я говорила про переїзд, я просила написати в коментарях В який саме штат, як ви думаєте, я можу переїхати? І не було жодної правильної відповіді. Переїхала я в штат Нью-Йорк, в місто Рочестер. Якщо ви також тут знаходитеся, пишіть в коментарях, будемо дружити. За цей час, що я вже тут, що я встигла зробити? Ну, по-перше, це податися на нові бенефіти. По-друге, знайти для себе курси англійської мови, щоб продовжити її вивчати. І третє – це облаштовувати цю квартирку, в якій ми будемо проживати, знайти шафу та лампу біля сміття та забрати її собі, купити цей столик та два стільця за сорок баксів, хоча цей стол на Amazon коштує сто двадцять дев'ять доларів. А якщо ви хочете знати, як я саме це роблю, як я економлю, переходьте на ось це відео, і там ви побачите топ десять додатків, які допомагають мені економити в США та роблять моє діджитал життя трохи легшим. Найголовніше, що я встигла зробити, це здати біометрію. Про це будуть мої наступні відео, тому підписуйтесь на мій канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео про адаптацію в США. А якщо тобі потрібен чек-лист допомоги по адаптації в США, де є десять перших необхідних кроків по прильоту, або якщо ти шукаєш спонсора, хочеш скористатися програмою Uniting for Ukraine, то підписуйся на мій інстаграм, присилай мені в особистий український прапор, і я вишлю тобі абсолютно безкоштовно цю важливу корисну інформацію, яку я зібрала в один файл для твоєї зручності. І обов'язково вірте в себе, і у вас все точно вийде.